У проклятої МОКШАНІЇ військовий бюджет на мільярди більше, ніж у нас. Бо хуйло зі своєї кишені вийняв, а клоун вкрав трильйони і ні цента не дає на бюджет, бігає по світі і клянчить. Йому леве не дають, тільки зброю. Коротше, скоро будете один другого жерти, дебіли, зелені, зеленоботи срані, бобіки їбучі. А хто не жере один другого, то тих ми доб'ємо нахуй. Вибрали, прикололися, блядь, баклани. У нас нема бюджету, у нас 2 чи 4 мільйони на бюджет, на військову, на захист від москалів, блядь. А в них я не знаю скільки, там сотні мільйонів, сотні мільйонів. Ви думаєте щось, приберіть цю мразь.